Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні, друзі, ми з вами розберемося з теоремою косинусів. Вона використовується в ситуаціях, коли в трикутнику відомо дві сторони та кут між ними і є потреба знайти третю сторону. І для того, щоб добре зрозуміти, як ця теорема працює і звідки вона взагалі береться, давайте зараз розглянемо три задачі. Перша. Знайдіть третю сторону трикутника, якщо дві інші дорівнюють п'ять і вісім, а кут між ними шістдесят градусів. Далі, дано прямокутний трикутник з катетами три і чотири. Знайдіть гіпотенузу. І останнє. Знайдіть третю сторону трикутника, якщо дві інші дорівнюють дванадцять і двадцять, а кут між ними сто двадцять градусів. Якщо вам дійсно цікаво, тоді спробуйте самостійно розв'язати кожну з цих трьох задач, при цьому не використовуючи теореми косинусів. В принципі, якщо ви вже закінчили восьмий клас, тоді у вас мають бути вже всі необхідні знання для того, щоб ви з ними могли впоратися. Ну, а ми почнемо з найпростішого трикутника – прямокутного. Гіпотенузу можна знайти, використовуючи теорему Піфагора. Запишемо її. А квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат. Підставивши наші значення у формулу, доходимо до висновку, що y дорівнює п'ять, задача розв'язана. Розглянемо іншу ситуацію, трохи цікавішу, коли кут між сторонами буде не прямим, а гострим. І в принципі ця задачка аналогічно розв'язується дуже просто, якщо ви зрозуміли, що потрібно опустити висоту. Висоту можна опускати як на сторону А С, так і на А Б, але з міркувань зручності ми обрали перший варіант. Розглянемо прямокутний трикутник А К Б. Синусом кута А є відношення протилежного катета Б К до гіпотенузи А Б, звідки одразу можна знайти Б К. В результаті виходить п'ять корнів з трьох на два. Так само запишемо косинус для кута А. Це буде відношення прилеглого катета А К до гіпотенузи А Б. І аналогічно отримуємо, що довжина А К дорівнює п'ять других. До речі, тут можна було використати властивість катета, який лежить навпроти кута тридцять градусів. Тепер звернемо увагу на нижню сторону А С. Вона має довжину вісім, а її частинка А К становить п'ять других. Тоді інша частинка К С дорівнює одинадцять других. Ну і тепер вже можна вважати, що задача розв'язана, адже в правому прямокутному трикутнику легко можна обчислити гіпотенузу х за теоремою Піфагора. В кінці кінців виходить, що х квадрат дорівнює вісімдесят один, а тоді х дорівнює дев'ять. Варіант з х дорівнює мінус дев'ять розглядати не будемо, оскільки довжина сторони від'ємною бути не може. Ну і останній трикутник тупокутний. Насправді тут аналогічно потрібно опустити висоту, але для цього нам потрібно продовжити сторону B C, і таким чином висота, опущена з вершини А, падатиме на це продовження. Зауважимо, що кут А Б К є суміжним до кута А Б С, і тоді його градусна міра буде становити сто вісімдесят мінус сто двадцять, тобто шістдесят градусів. Як і в минулому випадку, запишемо синус для кута Б в лівому прямокутному трикутнику, завдяки чому знаходимо довжину А К, яка становить десять корнів з трьох.
Записавши косинус або використавши властивість кута тридцять градусів, отримуємо, що довжина нижнього катета Б К дорівнює десять. Таким чином бачимо, що довжина відрізка К С є сумою довжин відрізків К Б і Б С, тобто двадцять два. Ну і тепер аналогічно залишається тільки записати теорему Піфагора для великого прямокутного трикутника. Виходить, що z квадрат дорівнює сімсот вісімдесят чотири, а значить z дорівнює двадцять вісім. У чому ж була ідея цих трьох задач? Насправді, який би ви не взяли трикутник, якщо в нього відомо дві сторони та кут між ними, тоді третю сторону завжди можна знайти, використовуючи один з цих трьох шляхів. І враховуючи те, що в шкільній геометрії доволі часто зустрічаються такі ситуації, коли це потрібно робити, насправді дуже незручно кожного разу це робити, скажімо, з нуля. Тобто постійно опускати висоту, іноді продовжувати сторони, потім використовувати тригонометрію в прямокутному трикутнику, потім запис теорем Піфагора і так далі, так далі, так далі. Кожного разу з нуля це робити не зовсім раціонально. Було б набагато раціональніше, якби ми один раз все зробили в загальному вигляді і вивели яку-небудь готову формулу, якою можна було би користуватися в наступних задачах. Наприклад, так само будь-яке квадратне рівняння можна розв'язати без прямого застосування формул, скажімо, методом виділення повного квадрату. Але так ніхто не робить, оскільки при великій кількості квадратних рівнянь, які доволі часто зустрічаються в математиці, простіше економити час і використовувати вже готові формули, аніж кожного разу виконувати однотипні перетворення з самого-самого початку. Так само і тут набагато краще одного разу розв'язати в загальному вигляді і отримати готову формулу. Давайте розглянемо трикутник з гострим кутом альфа, довжини сторін якого становлять А, Б і С. І скажімо, потрібно знайти сторону С. Для цього опустимо висоту і розглянемо лівий прямокутний трикутник з гострим кутом альфа і гіпотенузою А. Використовуючи синус, можна дійти до висновку, що висота становить А на синус альфа. Нижній катет, у свою чергу, дорівнює А на косинус альфа. Зауважимо, що нижня сторона має довжину b, а її частинка А на косинус альфа, тоді інша частинка b мінус А на косинус альфа. Все, тепер з правого прямокутного трикутника доходимо до висновку, що c квадрат дорівнює а на синус альфа в квадраті плюс b мінус а на косинус альфа в квадраті – це просто теорема Піфагора. Після розкриття квадратів бачимо, що в першому і останньому доданках можна винести за дужки а квадрат. У такому випадку в дужках утворюється те, що ми називаємо тригонометричною одиницею, а значить дужки можна не писати. Тобто, знаючи довжини сторін А і Б, а також градусну міру кута між ними, можна легко за цією формулою знайти С. Фактично, це і є теорема косинусів, але тільки для тієї ситуації, коли кут між сторонами у нас буде гострим. А що ж зміниться, якщо кут буде тупим? Давайте розглянемо і цю ситуацію.
Нехай аналогічно дано трикутник тільки вже з тупим кутом альфа, і треба знайти довжину сторони С. Продовжимо сторону Б і опустимо на неї висоту. Бачимо, що градусна міра кута, суміжного до альфа, становить сто вісімдесят градусів мінус альфа. Розглянемо лівий прямокутний трикутник. За синусом можна легко знайти довжину висоти. Це буде а на синус ста вісімдесяти градусів мінус альфа. Тут потрібно зупинитися і пригадати, що синус ста вісімдесяти градусів мінус альфа – це те ж саме, що просто синус альфа. Прилеглий катет знайдемо за косинусом, і він становитиме а на косинус ста вісімдесяти градусів мінус альфа. Аналогічно пригадаємо, що косинус ста вісімдесяти градусів мінус альфа – це просто мінус косинус альфа. До речі, хто не розуміє, чому це так, а хоче збагнути, увага на правий верхній куточок, у нас уже на каналі є відповідне відео. Відомо нижній катет маленького прямокутного трикутника і довжину сторони Б, а значить можна знайти нижню сторону великого прямокутного трикутника, вона буде дорівнювати b мінус а на косинус альфа. Ну, тому що b плюс мінус а на косинус альфа, це буде просто b мінус а на косинус альфа. Ну і тепер залишається тільки використати теорему Піфагора. Це квадрат дорівнює а на синус альфа в квадраті плюс b мінус а на косинус альфа в квадраті, що те ж саме, що отримали в попередньому випадку, коли кут був гострим. Тобто, незважаючи на те, гострим є кут чи тупим, третю сторону трикутника за двома іншими сторонами і кутом між ними можна обчислити за такою формулою c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус два а б на косинус альфа, яку ми стали з вами називати теоремою косинусів. Ну і тепер уже, думаю, всім зрозуміло, що теорема Піфагора – це просто окремий випадок теореми косинусів, коли косинус кута між катетами дорівнює нулю. Саме тому той останній доданок він просто зникає. Все, друзі, це і є популярна теорема косинусів, яку ми зараз з вами, в принципі, розібрали і зрозуміли, як до неї можна самостійно дійти. Вона стає у нагоді зазвичай в трьох найпоширеніших ситуаціях в школі. Перша ситуація, коли нас просять знайти третю сторону трикутника за двома іншими сторонами і кутом між ними. Друга ситуація, коли ми обчислимо косинус деякого кута трикутника за всіма трьома сторонами. Ну і третя ситуація, напевно, це коли е, нам дають, наприклад, трикутник з сторонами шість, сім, вісім, просять сказати, яким є вид цього трикутника. Він прямокутний, гострокутний чи тупокутний. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним і даний формат вам сподобався. Якщо так, то можете залишити декілька слів у коментарях або ж поділитися відео зі своїми, наприклад, друзями, учнями або, можливо, навіть вчителями. Добре, з вами був Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Слава Україні, друзі! До речі, теорему синусів кожен дев'ятикласник аналогічно може, в принципі, відкрити самостійно. І для того, щоб зрозуміти, як це потрібно зробити, спробуйте розв'язати ось ці дві задачки, які зараз з'являться на екрані. Ми їх розберемо в одному з наступних відео, коли будемо балакати про теорему синусів. А зараз спробуйте знайти радіус кола, не використовуючи напряму теорему синусів.